Кохання під час війни тут і зараз. Саме так вирішила вчителька з Хмельниччини Анна Білоус і вже 8 років щаслива у шлюбі з військовим Артемом. Їхня історія кохання почалась у 2014 році. Під час захоплення росіянами Криму та Донбасу Анна готувала для учнів розповідь про українських захисників і натрапила на фотопроєкт про оборонців Донецького аеропорту. Там побачила світлину кіборга Артема. Тоді і не думала про нього як про свого чоловіка. Більше переймалася, чи живий цей хлопець. Та коли вдруге натрапила у соцмережах на його фото і поставила вподобайку, Артем відповів на почуття.
Дуже мені сподобалась ця людина, і мені стало цікаво, чи він живий, перше, чи з ним все добре. Не було якоїсь там прям побачила і закохалася, такого не було. Мені просто така людська цікавість з'явилася.
Свою історію знайомства з коханим Артемом Анна вважає подарунком долі. Все почалося з вподобайки жінки під його світлиною у фотопроекті про захисників Донецького аеропорту, коли вона, вчителька історії, готувала матеріал для уроку.
Поставила на цьому фото лайк. Ну, і все, і закрила, і нічого не писала. А потім до вечора він мені буквально написав: "Привіт, як справи?" Ми почали спілкуватися і цілу добу спілкувалися, переписувалися без перестанку. Дізналися, що ми один від одного за скільки там 700 кілометрів.
Побачились вони уже у Вінниці на презентації книги про легендарних кіборгів, і з того часу вони разом.
Взагалі не вірив, не думав. Так сталося. Познайомились на презентації, ну і з того часу все почалося.
З родиною зустрічаємось в Кам'янець-Подільську. В Артема є ще кілька тижнів, аби набутись із рідними. На війні чоловік з 2014 року. Служив у легендарній 79-й бригаді, тепер уже боєць 71-ї єгерської бригади. Після чергового поранення проходить реабілітацію. Артем розповідає, повномасштабне вторгнення зустрів за кордоном і без вагань повернувся та знову став на оборону країни.
Думав, що повернусь в свою бригаду. Я ж служив в 79-й бригаді Миколаївській, але там частина ж була окупована вже зі сторони Первомайська ніби. Ну, тяжко було добратися, практично неможливо. Але ну, прийшов через воєнкомат, кажу, що хочу в свою. Бо в мене ж не повістка, нічого не було, я ж був за кордоном.
Ніхто не їхав в Україну, ніхто не хотів їхати, всі боялися. Він знайшов волонтерів. Вони вже тоді гуманітарну допомогу в Празі збирали і везли в Україну, в Шепетівку, здається, вони родом з Шепетівки були. Вони його безкоштовно довезли від Праги до Варшави. В Варшаві нагодували, знали, що він їде на війну, нагодували, поселили, привезли в Шепетівку.
У складі 71-ї єгерської бригади Артем виконував бойові завдання на Донецькому, Харківському та Запорізькому напрямках. Поранення зазнав на передовій у Запорізькій області. І дружина одразу відчула лихе.
Вулкан емоцій так піднімається, і ти розумієш, що щось має статися, щось не так, щось не так, щось не йде гладко.
Ну, я не можу навіть це пояснити. Я тоді йшла в храм, бо більше мені нічого не могло дати цю силу.
Вже невдовзі Артем повертається на фронт до своїх побратимів. А вдома на батька чекатимуть дві донечки – Єва та Златослава. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.